Вівторок у фактах, проблемах та коментарях. Теми дня в етері ТВА зазвичай о цій порі підбиваємо підсумки дня, що минає. У студії Аліна Рябко. Вітаю вас. І журналісти ТВА вже готові розповісти про найголовніші питання міста та області станом на 19 грудня. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 664-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вкотре російські шахеди атакували Хмельниччину, працювали сили протиповітряної оборони. За словами першого заступника очільника Хмельницької ОВА Сергія Тюріна, унаслідок роботи ППО інформація про травмованих та руйнувань не надходила.
Протягом минулої доби відбулось 105 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав одного ракетного та 6 авіаційних ударів. Здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Буковина віддала останню шану відважним воїнам, які полягли смертю героїв у боротьбі з російськими окупантами. Із солдатом Поповичем Миколою, воїном військової частини А-7186, попрощалися в селі Банилів-Підгірний. Солдата Галюка Андрія, воїна військової частини 3028, в останню дорогу провели в селі Гринячка. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Всебічна підтримка інтересів буковинського бізнесу у державі та співпраця з міжнародними організаціями. Чернівецька торгово-промислова палата прозвітувала про свою діяльність за останні 5 років. Тож які труднощі та здобутки стояли на цьому шляху, розповідаємо уже за мить.
Вагома допомога підприємцям у веденні бізнесу в Україні та за кордоном. Ось уже 30 років у Чернівцях функціонує торгово-промислова палата. Перша подібна регіональна організація в нашій незалежній державі. Тож цього разу підсумували її діяльність за останні 5 років. За цей період випали складні для українського, а отже й буковинського бізнесу часи. Спочатку пандемія коронавірусу, потім широкомасштабна війна. Та незважаючи на це, торгово-промислова палата продовжувала функціонувати.
Тільки За ці 5 років більше 11 тисяч сертифікатів видано підприємців. А що таке сертифікат походження? Це документ, який дає можливість отримати в країні, куди імпортується наша продукція, якісь преференції. Тобто вони вже менше там податків і так далі.
Разом з тим, Чернівецька торгово-промислова палата проводила навчання для підприємців та керівників, ознайомлюючи їх з нововведеннями у тих чи інших питаннях.
Перехід на електронне лікарняне, чи там перехід на трудові книжки електронні. Тобто от якраз от такі теми, які людина зразу не може, треба, щоб пройшов час. Ми збирали керівників, вчили. Ми вчимо людей, які мають відношення до системи Прозоро, тобто отримання купівля за державні кошти у продукції і так далі.
Однак були і труднощі, викликані вже згаданими обставинами. Якщо раніше проводили щорічно 11 виставок і ярмарків, то за останні роки вдалося провести лише 5 таких заходів. Натомість зосередили свою увагу на зовнішньоекономічній діяльності.
Проведення різних форумів, це проведення зустріч з румунами і молдаванами, бо у нас найбільше з ними роботи. Ми за ці роки ми були 6 разів наша делегація підприємців виїжджала в Румунію і 7 разів в Молдову. Ми приймаємо різні делегації, які приїжджають за кордоном. Ми інформуємо наших підприємців про новітні різні заходи, які проводить торгово-промислова палата.
Перший віце-президент Торгово-промислової палати України Михайло Непран наголошує, що якраз співпраця з сусідніми державами, а саме Молдовою та Румунією, і є основною особливістю регіональної організації.
Географічно це близько і бізнес, ви знаєте, споріднений. Там, де кордон, прикордоння, там завжди є такі от ближче і інтенсивніше розвиваються моменти. Тому Ляхович у нас на передовому фронті, коли ми вирішуємо питання з Румунією і з Молдовою, тим більше завжди дуже важливо це особистий контакт. Багато речей вирішуються не тільки офіційно, а особистим контактом.
Підприємці-члени Чернівецької торгово-промислової палати кажуть, що організація має велике значення у їх діяльності, адже це важлива ланка, яка допомагає комунікувати владі та бізнесу.
Ми повинні розвивати нашу промисловість, і це є головною часткою нашого суспільства і Коли буде підприємство, які будуть вносити значну в розвиток нашої країни, значно сохраняють робочі міста і надходження в бюджет, то перемога буде за нами.
Безумовно, є такі речі, які допомагають вирішуватись, питання, які допомагають вирішуватись завдяки діяльності торгово-промислової палати. Так, ми в 2020 році оздоблювали культурний центр імені Міхая Емінеску, який знаходиться на центральній площі. І це було все зроблено за допомогою і участі торгово-промислової палати Чернівців.
Вони проводять виставки, відповідно інформують нас про ті заходи, які проходять і за межами нашої держави, і в межах нашої держави. Тому ми приймали участь на тих форумах, які проводили спільно, скажімо, з нашими румунськими партнерами, молдовськими і іншими, які були тут. Тому виставляли свою продукцію, знаходили своїх партнерів для спілкування, відповідно, і їздили до наших партнерів для того, щоб можна було поспілкуватися. Ну, рекламували свою продукцію, яку ми сьогодні робимо.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Капітальні ремонти, грантові угоди та поточний тариф. Чернівціводоканал прозвітував про роботу у 2023 році. Тож про дохід підприємства, збитковість встановленого тарифу на водопостачання та водовідведення, а також що вдалося зреалізувати у цьому році, дивіться у наступному сюжеті.
У 2023 році комунальному підприємству «Чернівціводоканал» вдалося провести чимало капітальних ремонтів, що дозволило зменшити витрати води на 1 мільйон кубометрів.
Було проведені основні роботи. Це капітальний ремонт водопровідної мережі. Ми закінчили на Дзержика Горіхівській. Було проведено ремонт з фільтру, я вже говорив, перший фільтр капітально відремонтований. Крім того, ми замінили водопровід на вулиці Каденька Миру, на Кафедральній, а також виконано багато проектних та технічних рішень, які дозволять нам продовжувати роботи капітального характеру на наступний рік.
Також цьогоріч підприємство працювало над удосконаленням очисних споруд каналізації, розповідає Андрій Колесник.
Також взагалі по галузі ми провели на початку року аварійно капітальний ремонт аварійної ділянки каналізаційного колектора в районі вулиці Каденюка Миру. Було проведено ремонт загальносплавної мережі каналізації по вулиці Кафедральній, було виконано багато технічних заключень, а також придбано нові насоси на каналізаційну насосну станцію Денисівка, це для перекачування стоків, в тому числі там йдуть шафи керування, частотні перетворювачі тощо, а також закуплена Нова арматура для каналізаційних насосних станцій, яка буде встановлена наступного року.
У цьому році підприємство отримало понад 195 мільйонів гривень прибутку, а витратило на понад 20 мільйонів гривень більше. Витрати перевищили дохід через діючий тариф на водопостачання та водовідведення, який був встановлений торік у січні.
Якщо сьогодні в нас в тарифі, який був затверджений на 1 січня 2022 року, куб води 14 гривень 81 копійку без ПДВ, а водовідведення 8,33, то фактично на сьогоднішній день КП «Чернівціводоканал» витрачає на 1 метр кубічний води на виробництво 28 гривень 80 копійок, а на водовідведення 9 гривень 81 копійку, це без врахування податку. Тобто кожний куб води, який подається чернівчанином воду, майже на 40, більше ніж на 48% нам йде в збиток.
Борги підприємства цього року становлять 87 мільйонів гривень. Більша частина суми – це борг перед Чернівціобленерго, зауважує Андрій Колесник.
На сьогоднішній день водоканали України, не тільки ми, стали заручниками ситуації, коли головна складова тарифу, тобто є це електрична енергія, вона піднімається, піднімається щомісячно. Ми купуємо електричну енергію на ринку, але вартість тарифу не змінюється. Тобто, ну ви розумієте, тобто ми 57 мільйонів гривень, от нас було на листопад місяць, у нас була заборгованість по електричній енергії, в тому числі в нас 14 мільйонів перед постачальником останньої надії.
Заборгованість за електроенергію може бути вирішена на державному рівні двома шляхами – встановленням тарифу на водопостачання та водовідведення, яке покриває витрати, або прийняттям певного закону, який би дозволив перекрити борг. Наразі підприємство подало до Нацкомісії, яка здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, розрахунки економічно обґрунтованого тарифу. Але наразі невідомо, чи тариф зміниться. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, Теми дня ТВА.
Зазвичай грудень характеризується підбиттям підсумків року, що минає. Поділилися результатами своєї роботи і управління охорони здоров'я. Про основні зміни в медичній галузі Чернівецької громади та плани на наступний рік далі у сюжеті. У Чернівцях функціонують 9 медичних закладів, які підпорядковані міському управлінню охорони здоров'я. Там працюють понад 2700 медпрацівників, які надають пацієнтам необхідну допомогу. Начальниця управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради прозвітувала про головні зміни та здобутки медичних закладів Чернівецької громади станом на 2023 рік. Зокрема, цьогоріч у порівнянні з минулим роком зріс дохід – 949 мільйонів гривень проти 845.
Найбільша частка, відповідно, це є кошти НСЗУ. Заклади укладають договори з Національною службою здоров'я на різні види послуг, на ті, які вони можуть забезпечити, і, відповідно, Національна служба здоров'я їх оплачує. І це є, ну, скажімо так, найбільше джерело доходів нашого закладу. Далі кошти міського бюджету, бюджету розвитку, платні послуги і благодійна допомога.
Ці кошти йдуть на заробітну плату, комунальні послуги, медикаменти, харчування, соцзабезпечення, капітальні та інші видатки. Зокрема, цьогоріч відбувся і ряд змін. Запрацювала нова амбулаторія міської поліклініки номер 1 в мікрорайоні Калічанка. Там надають первинну медичну допомогу, а також працює невеликий денний стаціонар. Також проводяться ремонтні роботи за адресою провулок Текстильників 1. Планується, що там працюватимуть у дві зміни лікарі-терапевти, а також за графіком проводитимуть консультації вузькі спеціалісти. Окрім цього, діятиме денний стаціонар та маніпуляційний кабінет. Також у міській поліклініці номер 1 оновили хірургічне відділення та клініко-діагностичну лабораторію. А з метою наближення первинної медичної допомоги до пацієнтів підготували до відкриття амбулаторію за адресою вулиця Головна, 218.
Там будуть працювати десь 10 лікарів, там буде і денний стаціонар. Це завдяки грантовій програмі вже майже завершується, там ще майданчик облаштовують дитячий, і теж хороша, гарна нова амбулаторія для мешканців того мікрорайону буде доречна.
Також цього року відбулася реорганізація шляхом приєднання міської дитячої стоматологічної поліклініки до міської дитячої поліклініки. Тепер 10 стоматологів-терапевтів працюють у новому відділенні. А міська поліклініка номер 2 розширила відділення реабілітації. Тепер там є ще один кабінет фізичної терапії та ерготерапії. Загалом у місті працює два амбулаторних реабілітаційних відділення у поліклініці номер 1 та номер 2, а також реабілітаційне відділення у центральній міській лікарні.
Ми маємо на меті ще розширювати наше реабілітаційне відділення, але ми маємо зрозуміти теж те, що стратегія держави є те, що має бути в надкластерній лікарні, центр реабілітаційний, і ми з цим погоджуємося. Це, наскільки мені відомо, госпіталь ветеранів, там є програма відкриття цього. В кластерних лікарнях обов'язково повинні бути відділення реабілітаційне. Він у нас вже є, він функціонує і він, ну, можна сказати, був першим від початку повномасштабного вторгнення ми почали приймати. Він нормальний, хороший. Якщо буде потреба, ми будемо розгортати додаткові ліжка. Ось такі в нас, в принципі, плани.
Зокрема, в управлінні поділилися і планами на наступний рік. Один з важливих напрямків роботи – створення послуг у напрямку психологічного здоров'я. Зокрема, Чернівці підписали меморандум про співпрацю з україно-швейцарським проєктом «Психічне здоров'я для України». Він допоможе медикам наблизити психологічну та психічну допомогу до пацієнтів. Завдяки участі у грантовій програмі в міській поліклініці номер 1 готується до відкриття Центр психічного здоров'я. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Теми дня, ТВА.
Біля кордону з Румунією охоронці рубежу затримали автомобіль з ухилянтами. Правоохоронці з'ясували, що всі чоловіки – мешканці різних регіонів України, які познайомилися нещодавно і місцеву ділянку державного кордону не знають. Тому для них постало питання пошуку помічників, які змогли б допомогти втекти до сусідньої країни. У ході копіткої роботи з використанням всіх можливих інформаційних каналів аналітики встановили організатора незаконного переправлення громадян через державний рубіж. У визначений час на одній з доріг неподалік кордону правоохоронці зупинили легковий автомобіль, яким керував сам організатор протиправної схеми – місцевий житель. Його пасажирами були ті самі троє туристів, яким переправник пообіцяв безперешкодну доставку до Румунії в обхід пунктів пропуску. За це він планував отримати з кожного клієнта 5 тисяч доларів США. На усіх затриманих складено протоколи про адміністративне правопорушення. Організатору незаконної оборудки загрожує кримінальна відповідальність. "Аква-Різдво". Вперше в одному з чернівецьких басейнів влаштували свято для немовлят. Разом з досвідченими інструкторами малюки виконували різноманітні розвиваючі вправи у воді. Як повідомила медіагентство АС організаторка заходу Катерина Жаркова, це свято стане хорошим стартом для немовлят. Навчить їх задіювати різні групи м'язів, а плавання з предметами дозволить призвичаїтись до самостійних рухів у воді. Це були усі новини, про які встигаємо розповісти. Більше цікавої та актуальної інформації шукайте на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Тож я з вами прощаюся, бажаю гарного вечора та світлих думок. На все добре.